Шановні ямпільчани, від імені міської ради хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Для кожного з нас рік, що минає, був непростим, сповнений надій та тривог. І хочу побажати, щоб цей прийдешній рік е, змінив нас на краще, щоб е, у кожного в сім'ї було благополуччя, достаток, добробут, е, в кожну сім'ю, щоб було здоров'я, радість, веселощі. Бажаю всім здоров'я, успіху, всього найкращого.
Шановні друзі, учні, студенти, майбутні абітурієнти, вітаю вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. У рік вогняної мавпи хочу вам побажати всього самого-самого найкращого. По-перше, будьте активними, непередбачуваними та цікавими. Не забувайте Ямпіль, своє рідне місто, не забувайте Україну, свою рідну неньку. Повертайтесь сюди, шануйте себе, своїх батьків та свою батьківщину.
Добра, благополуччя, затишку, мирного неба над головою кожному у вашу домівку. Нехай небо осяває зірками Різдва, достатку та всього самого найкращого, чого бажає людина.
Бажаю, щоб в новому році не було війни, був мир і щоб піднялися зарплати, ціни впали і долар був стабільний.
Привітати ямпільчан з новим дві тисячі шістнадцятим роком. Бажати, да, год оранжевої обіз'яни. Обіз'яна хитра, зворотлива, спортивна. Бажаю таким, навірно, бути по житті всім. А нам, я це завжди говорю, що нам не говорити треба ямпільчанам, українцям, а кожному з нас щось треба робити. І тоді ця Україна буде і краща, і, і ми будемо в ній виглядати зовсім по-другому.
Шановні ямпільчани, хочу привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам всього саме головне нашу стабільності, щоб закінчилася вже ця війна. Ну, все, все, самого-самого, що собі кожен хоче тільки побажати.
Шановні ямпільчани, дозвольте привітати вас з наступаючими різдвяними святами, з новим Новим роком. Побажати, щоб в новому дві тисячі шістнадцятому році у ваших сім'ях панувала тільки злагода, добро, мир, щоб всі ваші рідні і близькі були, мали міцне здоров'я.
Хочу побажати вам всім е, в новому році гарного настрою, побільше прибутків, щоб накінець-то вже закінчилась війна на сході, щоб перестали там вже стріляти. Здоров'я вам побільше, проблем поменше. Якщо ви йдете до якоїсь цілі або мети, нехай вона вже накінець-то вже збудеться. І щасливого нового року!